Шукав сімейного автомобіля не за всі кошти світу. Ось ваш варіант 8250. Це у нас Ford C-Max 7-місний на 1.0 бензиновому моторі на механіці. 16 рік, всього-навсього 152 тисячі пробігу. Автомобіль в гарному збереженому стані. Дивіться, от вам салончик ззаду. Хімчисточку можна зробити. Є сліди експлуатації. Ось по задньому бамперу. Але і ціна дуже гарна. Автомобіль швидко, я думаю, продасться. Так що не зволікайте, хто шукав собі сімейний недорогий автомобіль. Ось ваш варіант, є повна сервісна історія по обслуговуванню. Так що, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте, дивіться, робіть тест-драйв, можемо для вас його перевірити повністю, щоб ви були впевнені в своєму автомобілі і їхали на ньому десь у відпустку зі своєю сім'єю. Так що всім гарного дня!